Злили воду, висипаємо мак у каструлю, заливаємо водою, помішуємо і ставимо на газ. Збавляємо вогонь нижче середнього і варимо одну годину. Мак має гарно набухнути і розпаруватись. Під час варки знімаємо піну. Якщо вода стає грязною, її треба злити і залити чистою водою. Пройшов вказаний час, зливаємо воду і заливаємо чистою водою. Мак треба промити і охолодити. Через марлю стіжуємо мак. Висипаємо мак у миску і за допомогою погружного блендера перебиваємо його. А можна два рази перекрутити через м'ясорубку з густою сіточкою, а можна перетерти у макітрі. Як бачите,